На крок ближче до вирішення проблеми сортування та утилізації відходів на території Закарпаття. У селі Яноші Берегівського району презентували п'ятдесят відсотків готового сміттєсортувального заводу. Нуль відходів – теорія для всіх, практика для кожного у транскордонному регіоні. Цей проєкт офіційно стартував в червні двадцять третього року в рамках програми транскордонного співробітництва Європейського інструменту сусідства Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. двадцять чотирнадцять двадцять двадцять.
Сьогодні ми маємо такий контрольний день, день перевірок разом з компанією «Менто», з представниками технічного секретаріату ми оглядаємо, що зроблено. Як ви знаєте, що ми давали інформацію про те, що почалося будівництво заводу. Це, нагадаю ще раз, перший такий комплексний завод по переробці сміття, розрахований територію Берегівського сучасного району, куди входять десять громад, які в наступному будуть власниками цього заводу.
Будівництво передбачає наявність полігону для захоронення відходів, обладнання для селективного збору відходів та створення мережі пунктів збору твердих побутових відходів. Виконує всі роботи угорська компанія, яка виграла тендер, товариство з обмеженою відповідальністю «Менто. Екологічна культура».
Основний об'єкт будівництва – це сміттєскладальний полігон площею близько двох гектарів. На ньому виконані всі земляні роботи. Наступного тижня приступаємо до влаштування ізоляційних робіт. Біля цього сортувального ангару будується компостний майданчик площиною в дев'ять тисяч квадратних метрів. Наразі близько двадцяти п'яти відсотків цих робіт виконані. Навколо сортувального ангару розміщуємо розвантажувальний майданчик площею майже в чотири тисячі квадратних метрів, де й тривають роботи.
Проєкт з будівництва сміттєпереробного заводу має на меті запровадження комплексного підходу та створення сталої екологічно свідомої системи поводження з відходами. Головний аплікант – Європейське об'єднання територіального співробітництва з обмеженою відповідальністю ТИСА. Партнерами виступають Угорське агентство територіального розвитку та управління навколишнім середовищем області Саболч-Сатмар-Берег та Агентство регіонального розвитку та транскордонного співробітництва Закарпаття Закарпатської обласної ради.
Проект надзвичайно важливий для Закарпаття, адже тут не налагоджена робота щодо збору і переробки сміття. Крім того, він не менш важливий для уряду Угорщини, оскільки знаємо, що проблема поводження зі сміттям не вирішена в Закарпатській області, і через річку Тису, яка об'єднує наші країни, дуже велика кількість сміття потрапляє саме до нас, і Угорщина фактично не в змозі вирішити цю проблему.
Загальна вартість проєкту більше семи мільйонів восьмисот тисяч євро. Фінансування здійснює Європейський Союз. Зокрема, п'ять мільйонів євро передбачені програмою транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Ще більше двох мільйонів в якості підтримки виділило Міністерство енергетики Угорщини.
В цьому році також ми вирішимо з технічним секретаріатом програми в Будапешті, де будемо будувати наступний такого плану завод по переробці сміття на території Закарпаття.
Завершити реалізацію проєкту та здати завод в експлуатацію планують до кінця року. Проєктна потужність сміттєсортувальної лінії – тридцять тисяч тонн на рік. Термін служби – двадцять п'ять-тридцять років.